Іно не функціонує, ворог не може по ньому переміщувати зброю і засоби ураження. Ми двічі його успішно вразили. Повірте мені, але працюємо й далі. але знову ж таки, повторюсь, не будемо розкривати карту, але говорячи про Кримський міст, буде і третій. Сказав двічі у разом буде третій, і от якраз Бейбі... попереду багато всього буде. а Сібейби це наш флагман. Він використовується не лише в режимі Камікадзе, а багато і інших оперативних задумів. Але знову ж таки, якщо ми почнемо це розповідати, то ворогу не складно буде провести аналіз, дещо додати технічних проникнень, загінтурних і зрозуміти, що ми плануємо. Росіяни намагаються працювати і по кораблям. І по іншим цілям, і в режимі камікадзе, і для дистанційного мінування, і ще для чогось три крапки, нехай витримується інтриг. Але ж росіяни намагаються копіювати їх, вони вже при Вони не в апріорі не досягнуть того рівня, у них немає саме тих засобів зв'язку, щоб нас продублювати. Проте вони над цим працюють. Але такі можливості, що з'являться, ну так би мовити, російські аналоги. Ми намагаємося зробити українські шахтари. Вони, а вони намагають намагаються зробити. дотягнутися до нас, але їм це не вдасться. Інформація про те, що сальдо, ймовірно, його ліквідований і е, раз. Сподайку, що до багатьох випадків бавовни причетна служба безпеки України доносі і до ліквідації ще на Дивіться про ліквідацію, якщо ми почнемо голос говорити, то ми зробимо подарунок нашим баранам. Но, а приорі так, при ми чого... цього робити не можемо. Але ніхто, окрім СБУ і мене, вам не зможе ніяких деталей щодо цього розповісти. Багато всі розповідають, але ніхто не має уявлення, як це відбувається.